Євангеліє нам сьогодні розказує про те, як Ісус зайшов в околиці Тирські і Сидонські. І ось одна жінка почала вслід за Христом дуже голосно кричати: «Господи, змилуйся над моєю дочкою, біс її тяжко мучить». Запитаємо, звідки вона могла знати, що то є біс? Ще і в перехристиянські часи, і в нехристиянському середовищі. Люди добре розумілися, що є біс, є дідько, який мучить, він має своїх багатьох слуг. І якимось чином люди вдавалися, щоб захиститися від тих різного роду бісів, що так чи інакше вселялися в людей. Там зверталися до ворожбитів, до екстрасенсів, до магів, будь-якими способами хотіли позбавитися біса, але то все була робота одних і тих самих злих рук. Як ми кажемо, комбінована війна. Є отак, і шахед баражує туди, сюди, крутиться, а наші годі збити, та? Отак само і біс. О, і він то сюди влізає, а потім каже, іди до ворожбита, до екстрасенса, він тобі допоможе, і він тобі ще більше вліз. Угу. І годі тоді поправити ситуацію. Але бачимо, попри все те лихоліття, яке справляє нам той сатана в різний спосіб, людина є щось живе, тому що в ній, кожній з нас, як тій жінці, так, про, які, про яку сьогодні мова, живе щось набагато сильніше. Що це є? Образ Божий. Це немовби енергія Божа. Отой капітал, який нам треба розвивати і довершувати у освяченні, про що й мова була зразу на початку. Образ Божий. І та жінка, можливо, з другого боку і бігала до всіх і повсюди, але кричить за Христом: поможи, допоможи. І Ісус не вияснює, де ти ходила, чи ти маєш родові прокляття, чи ти не маєш родові прокляття. Абсолютно ні. Яка його була відповідь спочатку? Ану, пригадаємо з біблійного сюжету. Він мовчав, ігнорував, він ніби не чув. І нас може це дивувати. Як це Господь, який завжди чує, все бачить, все організовує, і тут він на таку біду закрив очі, закрив вуха і йде собі байдуже далі. Як це так?
Питання. І от учні теж здивувалися. Господи, чому тобі байдуже? Та вона кричить, вже наше серце сокрушилося. Та зроби її, просимо тебе. Хай відчепиться жінка. Ісус тоді відповідає, як? Я посланий до загиблих овець дому Ізраїля. Ось тут нам і відповідь. Господь живе тим, що є тут і зараз. Зараз багато таких модерних психологів сюди-туди, по якихось там методиках, і починають людей вчити тут і зараз, тут і зараз, і людину втискають в той теперішній момент, зараз. І не десь там в Канаді, в Америці, в Росії чи де, а таки тут. А Ісус вже нам показує. Ми люди ж віри, ми не є безбожні безвірники. Я посланий до загиблих овець дому Ізраїля. Та жінка, вона не є юдейкою. Отець мене послав туди, я маю бути там і робити те, не інше. Ось відповідь. Радше для нас відповідь. Для нас на наші запитання про нас самих, не про Христа, а про нас самих. Ми мандруємо то сюди, то туди, то тривожимося, то скролимо постійно інтернет, стрічку новин, не знаємо, що там сидіє, переживаємо всі місця, а в себе під носом. Довершуємо своє освячення. Чим тобі Бог наділив, за те ти будеш відповідати. За те, що будеш відповідати. Як було прекрасно, що ми з нашої парафії виготовили п'ятдесят маскувальних сіток, коли була дуже така велика криза під тим оглядом. Все, ми не будемо відповідати за ракети, за джавеліни, за третє, десяте, дали, не дали, ми повної інформації не маємо. І не будемо мати, і не треба нам мати того всього. А що залежить від мене? Навколо того і треба мобілізувати самих себе. Чуємо? Але є щось головне, як ми кажемо, в житті, чого треба триматися.
І є певні деталі, які заходять. І їх можна змінюватись, змінювати. Тобто якісь моменти, які нас змінюють. І треба дозволяти змінюватися. Чуєте? Дозволяти себе змінювати хоч. Головна думка незмінна. Та вона кричить. Змилуйся над нею. І жінка підбігає до Ісуса Христа, користаючись тої маленької перерви спілкування Ісуса з учнями. Та так, Господи, Ти сказав, що не годиться кидати хліб щеня е, собакам. Я згідна з тобою, але й також собаки, і щенята їдять ті кришки рештки, які падають з стола їхніх панів. І ось тут і обставини заходять, які змінюють усе. В історії цієї жінки. Ісус подивився на ту жінку. Жінко, велика твоя віра. Нехай в цій хвилі станеться за твоєю, що? Вірою. І сталося. Віра є щось складне. Та як той столик переді мною, як той мікрофон, е, який я тримаю в руках. Це не є якась там брилка одного чи що, воно складне. Складається з чогось. З чого зіткалася, склалася віра тієї жінки? І тут можна зауважити дві речі. Мужність і наполегливість. Правда? Вона мужньо йде вперед. Мужня жінка. Не ляклива. Бо то гримнуло і все, і заховалася. Коли страшно, тоді дитина горниться до матері. Сьогодні зранку песик, той бродить такий по нашій околиці, такої породи раси гарної. Йому було страшно, собачка. Я не, не зауважив, як він за мною забіг до хати. Я сюди туди, а звідки тут взявся? Як крізь двері прийшов, він за мною зайшов. А ну вийди звідси. Не хоче. Коли нам страшно, до кого треба горнутися? До Бога, до церкви, діти мої, діти Матері Божої. Не ховатися по закутках.
Якось недавно Кошкіна з владикою Борисом Гудзяком висунула якусь таку історичну тезу, не до кінця дослідивши, не знаючи, про що йдеться. Нібито Європа післявоєнна, і там дуже великий був упадок віри. Нікого не було в храмах. Владика Борис видивився. Цікаво. Я хотів сміятися, коли бачив це. Та це був бум! Навпаки зовсім. Храми тріщали, молилися люди. Німеччина була переповнена, принаймні в час п'ятдесятих років, шістдесяті роки. Люди горнулися до церкви. Аж коли прийшов добробут, прийшло і розслаблення духовне. І знову ж треба такого якогось стресу такого. Страх мобілізує духовні сили, а добробут їх нейтралізує. Дорогі мої, дякуємо прикладу оцієї жінки, Хананаянки. Беремо з неї приклад, приклад, бо як їй не було що втрачати і не було вже чого боятися, так може і нам самим. Збираємося, мобілізуємося в різних відношеннях, громадському і в церковному теж. Господи, за молитвами всіх святих помилуй.